Добрий вечір всім. Як у вас настрій? У кожного по-різному. Я це розумію. Я вирішила трошечки вас розважити. І може, у когось настрій трошечки поліпшиться. Отже, зараз стоїть неймовірна спека. І перше, що я вам показую, свої тумани. Трошечки невдало, тому що рододендрони, заради яких я купувала ці тумани, вони від них трошечки далеко. Стояли б вони прямо на березі, було б краще. Але і так піде. Коли ця установка у мене плавала в акваріумі, але меншої потужності, вона допомагала моїм ароїдним. А ця плаває в озері. Ну, створює такий настрій, поліпшує його, скажімо так. Зараз в саду все красиво. Куди не ткнешся, все красиво. І трави красиві. І хвойні красиві. І навіть вистрижена стара туя теж красива. Можна йти в будь-який куточок, зупинятися і розглядати. Саме для цього і існує сад. Я виставлю відео про свою нову ділянку, що там, як виглядає сад, якому лише один рік, і які у нього є плюси, мінуси, нюанси. І ось старий сад зараз. Я вже відчуваю, що хтось мені напише, що, може, варто було замовити садового дизайнера, щоб він зробив цей сад, і, може, це дешевше б було. Може, і так. І, звісно ж, так. Було б значно дешевше або коштувало б стільки ж, якщо б купити відразу великі дерева, посадити, засіяти газон і на тому все. Але тоді з ким спілкуватися, на кого милуватися, на газони на три дерева можна, але мені це не цікаво. Тому Я пішла по шляху такому, як я відчувала. Насадила всяких бур'янів і борюся зі складностями їх вирощування. От, наприклад, лілія. Таку величезну лілію, висота якої метра 2,5. От куди її можна посадити в саду, щоб вона не заважала? Ну, якщо цибулина вам вже попала в руки, ну не викидать же її, да? Ну, от я придумала її посадити біля кліматіса, для того, щоб вона спиралася на арку і щоб ніхто не бачив її стебла, щоб вона наодинці не стирчала в клумбі, а вписувалась якось, ну, тут десь в троянди, в кліматіси. Отакі собі тільки квіточки тоді кидаються в очі. Дуболисті гортензії – це просто, просто краса неймовірна. Тим більш ми маємо вже тиждень таку спеку. І ось як вони тримаються. На відміну від широколистої гортензії, вони не опускають свої віти, не скручуються, не просять води, хоча, зрозуміло, вона їм потрібна. Всі широколисті гортензії, вони мені набридли. Набридли, тому що я не можу дивитися, як вони чахнуть без води. Тому я їх посадила просто до курника, в клітку. Клітка робилась для того, щоб тут сиділи птахи, якщо треба їх закрити. Але, звісно ж, ніхто жодного разу їх тут не закривав. То так вона і залишилась невикористаною. І тоді я поступово почала сюди. Спочатку зробила тут компост, а потім я вирішила, що щурам це дуже жирно прямо біля входу в курник жити в компості. Тому я прибрала звідси компост, хоч було зручно чистити курник відразу на компост тут. Отже, саме, щоб нашкодити щурам, я компост прибрала, але залишилась пухка красива земля. І тоді я вирішила сюди посадити гортензії. І ось вони живуть прямо під трубою.
З криші, з даху стікає вода і капає прямо сюди під гортензії. І кожен день, навіть коли спека, зранку все одно хоч трошечки вологи їм капає. Вони зараз після пересадки не можуть набрати висоту, але мене влаштовує те, що вони маленькі. Я так рада, що вони не опускають свої віти. А ця дуболиста тут випадково опинилася, вона просто заважала біля фільтра. Біля фільтра не саджайте ніякі великі рослини, тому що вони будуть заважати тому, хто буде обслуговувати і мити фільтр. Чи хоч би обслуговувати, не тільки мити. Так, ось ще одна гортензія. І навіть оця біла красунька, вона весь час крутила свої віти, просто викручувала листя і гілочки. Я не могла зрозуміти, що вона від мене хоче. Я і зараз не розумію, що вона хотіла, але вона в цьому місці перестала викручувати свої стебла і листочки. Я вже не кажу, що в іншому місці вона взагалі не цвіла. Так, сюди потрапили і хости, ті, які, ну, інколи якийсь корінець потрапляє в руку, жалко викинути, то ти його десь маєш прикопати там, де ти точно копати не будеш. Ну, от я знайшла таке місце, я тепер знаю, що отут я точно копати не буду. Сюди можна саджати всіх, кого хочеш врятувати. Так. Люблю такий колір у кліматісів. А я йду до болота. І саме сьогодні присвячую це відео своєму болоту. Я навіть з собою взяла в руках лінійку несу. Чому? Тому що оця сараценія, вона заслуговує на те, щоб поставити біля неї лінійку і показати, що вона заввишки 67 сантиметрів. А якщо б я не взяла лінійку, я б сказала, що вона метр. Тому що вона настільки висока і красива, що заради неї я жодного разу не пожалкувала, що я використала шматок землі і стільки витратила сили, поки зробила це болото. Тому що це важка доволі справа. Не можна так сказати, що раз і зроблю. Далі Ось іще одна сараценія. Всі вони тут зимували без укриття. Ось вона надавала вже нових оцих кувшинчиків, шлуночків. Старі ще залишки лишаються, ось старий, але він вже не працює. А ось нові. Нічого не обрізаю. Поруч такий маленький бузульник, начебто його спеціально створили для того, щоб я його сюди посадила. Всяка травичка, яка любить вологу. Так, тут навіть перезимувала у мене росичка. Ось вона квітує. Як квітує непентес, я не змогла показати, тому що перші квіти у нього з'їли мої павичі, думаючи, що це ягідки, а далі квіти він відсушив і пішов в ріст. Має такі маленькі червоні квіти, дуже охайненькі і дуже красиві. Ну, мабуть, все, да? Оце мені, коли я купувала, казали, що воно не зимує. Бачите, воно перезимувало. І ось ще одна росичка. Зараз я її наближу. Подивіться, вон там хтось уже прилип до неї, когось вона їсть. Тут свій світ такий дивний. В шлуночки сараценіям, звісно ж, я не можу заглянути. Боже, я пам'ятаю, як я її привезла з Німеччини, як я її годувала, савала їй тих мух, щоб вона з голоду не померла. Зараз мені просто смішно. Цього не слід робити, тому що взимку воно спить. Ця рослина, вона спить. Її не треба чіпати. Якщо ви купили її взимку, то треба посадити її в торф і на цей, щоб був шнурок, який входить в воду, на гніт.
Так, як саджають ароїдні, щоб рослина тягла стільки води, скільки їй потрібно, а не стільки, скільки ми хочемо налити сьогодні. А ось ще одну я побачила. Ось вона так погано перезимувала, майже її немає. Зараз кінець вже, що я таке кажу? Зараз початок липня. Ще внизу немає рослини, але зверху вже є квітка. А що я бачу знизу? А знизу я бачу, що майже, мабуть, там оселилися якісь комахи, може і мураші. Треба завтра буде подивитися. Може, це вони їй шкодять, чи ні? Ні, немає там мурашів. Ну, на цьому, мабуть, і все на сьогодні. Папороть якась там сама собі оселилася. Я тут її не заводила. Крім того, тут насіялося дві сосни, я витягла з болота. І вони, на відміну від отаких сосен, які взагалі не ростуть, ті пішли в ріст і так жвавенько пішли з насіннячка, що за одну весну зараз вони вже по 30 сантиметрів заввишки. Треба їх терміново кудись в ліс. Ну, мабуть, і все. А тут росте кана, і вона росте не просто так, вона закриває від сонця оцю сосну, яку я посадила цього року, щоб вона не згоріла, поки вона тут акліматизується. Все, тихої вам ночі, гарних снів. Любіть своїх ближніх і свій сад. Пока-пока.